Ви досі заходите додому взутий і оглядаєтесь, чи вас не побачила дружина. Не будьте безсмертними. У нас для нас є доріжка. Саме доріжка безворсова, прогумована, яку можна стелити на віранди, яку можна стелити навіть в відкритій кухні, яку можна стелити в тамбур, щоб можна було зайти взутим. Взуття буде грязне, взуття буде мокре. Ви залишили весь пісочок і спокійно собі зайшли додому. Це спасіння є до 3 метрів ширини, є в світло-сірому кольорі і є ще в темному коричневому кольорі. Саме доріжка, яка дасть змогу нам заходити взутими. Ну це ж спасіння. Гляньте її ближче, будь ласка. Вона йде з такими рівчачками, де буде збиратися волога і пил. Вона йде на гумовій основі, яка не буде вам ковзати. Вона не боїться зовсім води і вологи. І ширина є до 3 метрів. Доріжка досить зручна, темненька, мало що на ній видно. Головне, нам буде легко заходити додому і зовсім не переживати.